Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ох, якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що вітає в нашій студії. До речі, ви теж можете оточити себе чарівним аромоксамитом, приготувавши Якобс Монарх. Дивіться, хто до нас прийшов.
На сцену запрошується представник міжнародної компанії Августа Марія в Україні, високоповажна пані Наталя Бондар.
Пані Наталя Бондар на випускний бал проекту «Від пацанки до панянки» потрапила не випадково. Дівчата-фіналістки отримали несподіваний приз.
Наш фонд запрошує вас відвідати Відень.
Справжня пані Наталя Бондар гостинно відкрила дівчатам казковий різдвяний Відень.
Надбання, що ви отримаєте сьогодні, завтра і післязавтра, буде для вас дуже-дуже цікавими і дуже корисними в подальшому житті.
Компанія Августа Марія вже 5 років успішно допомагає людям різних країн навчитися толерантності у спілкуванні.
You want to go with me for a coffee?
Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Yes.
Як ми бачимо, люди тут дуже привітні, дуже відкриті до спілкування.
Новоспечені панянки завітали в австрійську столицю не лише відпочивати.
Доброго вечора. Я дуже рада вітати вас всіх сьогодні на нашому благодійному концерті. Ми дуже вам вдячні, що ви прийшли сюди і підтримали благодійну організацію на підтримку хворих мукополісахаридозу.
Навчити дівчат благодійності – справжня мета пані Наталі. В школі дівчата навчилися манерам та етикету. Пані Наталя вирішила перевірити, чи зможуть вони гідно почувати себе в товаристві справжніх віденських аристократів.
А Юля пьет сочок. Просто Юля умеет сказать «соку хочу». Ксения, я не знаю, она тоже там, думаю, она особо понты не колотит. Сидит тихонько, тоже там чего не знает, молчит, вообще умница. Я сегодня такой пассивный слушатель.
Дорогие девочки, мы очень хотим, чтобы этот проект у вас не закончился пустым выхлопом. И нам очень хочется, чтобы вы присоединились к нашей веселой и дружной семье, которая живет совсем не скучно под названием Августа Мария. И в связи с этим мы вам дарим вот такие вот наши корпоративные платочки.
З посмішкою робити великі справи – це особливе мистецтво. З власного досвіду Наталя Бондар знає, досягнувши більшого, ми зможемо стати корисними для інших.
Жить будет весело <laughs> и не скучно.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
І як ви чули, ця високоповажна пані в гостях сніданку з 1+1 Наталія Бондар, яка є членом ради директорів компанії Августа Марія. Доброго ранку вам.
Здравствуйте, доброе утро.
Августа Марія – компанія, яка подарувала мрію, казку дівчатам з телепроекту «Від пацанки до панянки», який мав шалений успіх у всій нашій країні і в українській телевізії. Ви бачили дівчат очі, вони вже отямилися від того щастя.
<laughs> Мне кажется, что да, уже отошли немного. И мне очень приятно, что практически каждая из них уже нашла свое место в жизни. Это самое важное для каждой из девочек.
Які перші, ну ми не все могли побачити, звісно, які перші враження дівчат були від того, коли вони потрапили до європейської віденської еліти, яку можливість до якої потрапити подарувала саме ваша компанія? Перше враження — це були сльози на обличчі, це, ну не знаю, не вистачило слів. Що це було? Що на емоціях було? Що на обличчі?
Мне кажется, что они вначале были очень скованы, очень достаточно шокированы. Они боялись сказать лишнее слово. Ну вот, в общем-то, Виктория даже говорила, да, что лишний жест, лишнее слово. И, в общем-то, к сожалению, на тот момент как бы вот такая простая и спокойная элегантность еще не вошла в привычку. Но я думаю, что, в принципе, за эти даже за 3 дня они прочувствовали, что, в общем-то, насколько важно те правила, которые они выучили, в которых они уже себя чувствуют в обществе как рыба в воде. Это очень важно.
Ви побачили дівчат, бачили не один їх день. А ви впевнені в тому, що вони не повернуться до колишнього життя?
Мне кажется, что нет, потому что девочки уже увидели, что есть наверху, да, и незачем возвращаться-то назад. Неинтересно, просто неинтересно.
Дивно, але питань нашій гості можна навіть і не ставити. Вона сама говорить, упевнений, це Аромоксамит Якобс Монарх так впливає. Пані Наталію, скажіть, ну ось Августа Марія, до речі, буде брати участь у наступному телепроекті «Від пацанки до панянки», якщо можна відкрити інтригу?
Я думаю, что будет. Если пригласят, конечно, мы с удовольствием будем, потому что нам кажется, что вот эта миссия, которую несет компания «Августа Мария», миссия обучения и в стирания граней, и вхождение, помочь людям войти в новую социальную среду, это очень важно, потому что так сложилось, что люди, которые организовали эту компанию, по воле так судьбы, начали работать в международных больших проектах. И столкнулись с тем, что много бытовых вещей, много вещей, культурных вещей, которые впитываются у нас молоком матери, в принципе, мы не знаем, когда мы приезжаем за границу. Мы, например, да, <laughs> например, как, например, можно показать японцу, что это последний восход его жизни.
Наприклад.
То есть, как бы, это просто-напросто, мы этого не знаем, да? Если в чашку с рисом воткнуть две Палочки вертикально, все. <laughs> Это означает то, что, в общем-то, это очень плохой знак.
Пані...
То же самое, очень легко обидеть английского полицейского простым жестом, как мы показываем 2 минуты. Вот как вы показываете 2 минуты? Вот, да?
2 хвилини. Ось і все.
Да, 2 хвилини.
<laughs> Так.
Во время Столетней войны между англичанами и французами, англичане были отличными лучниками, и французы обрезали у них, отрубали два этих пальца.
А треба...
Поэтому самое большое в жизни оскорбление для англичанина показать вот этот жест.
Так, у мене вже залишилось на одній руці три. Пані Наталю, ну як ви відчуваєте як спеціаліст, наскільки українці сьогодні адаптовані до європейської культури? Я маю на увазі і стиль, і естетика. Компанія Августа Мария, яка спеціалізується на цьому. Ви як спеціаліст, що можете з цього приводу сказати? Наскільки ми цивілізовані?
Я думаю, что мы очень цивилизованы. Единственное, что, конечно, нам не дано знать тех элементарных вещей, которые впитываются в каждой культуре с молоком матери, я повторяюсь. И, к сожалению или к счастью, в общем-то, есть уже международный опыт, не надо биться головой о стенку и очень долго проходить этот опыт. А намного легче, в общем-то, позаниматься чуть-чуть со специалистами, и все.
І Августа Мария має проголосувати, власне, за кролика або за кота.
Конечно.
Обирайте.
Я думаю, что все-таки, вот, наверное, вот все-таки за кота. Был у меня рыжий кот, звали его Рыжий, очень я его люблю, а дочка поддерживает.
Ну що, у нас була в гостях пані Наталя Бондар, яка є членом ради директорів компанії Августа Мария. І речі, які ніколи не набридають, такі як приготування щоранку чашки аромоксамитової кави. Дякую, що прийшли, і вас з Новим роком.
Спасибо большое.
І натхнення, і тої місії, яку ви робите для нас, для українців, продовжуйте її далі.
Спасибо большое. Большое спасибо.
Ну, а сніданок з 1+1 з вами прощається, але ненадовго. Завтра вмикайте телевізор. Ми обираємо остаточного кандидата на посаду президента 2011 року. Політичний телемарафон 3 години. Кульмінація обов'язково вами обіцяна. Я одягаюся в мережі магазинів «Арго». Голосуйте на сайті ТСН і заходьте на Фейсбук, сторінка «Сніданок з 1+1». Гарного дня!